Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І зараз поговоримо про четвертий епізод четвертого сезону серіалу «Справжній детектив» з під назвою сезону «Країна ночі». Реально, як і обіцяли творці, це найтемніший епізод в цьому сезоні. Можливо, не дуже містичний, не самий містичний, але доволі духовний, можливо, самий такий духовний, ну і надприродній. Хоча в надприродньому плані ми маємо багато і в попередніх епізодах, але в плані темряви, всього самого поганого, найнижчої точки для персонажів, це і справді найнижче, і тут вже далі нікуди дно досягнуто. Обидві головні герої не хочуть жити, вони бажають смерті, але продовжують вести справу, продовжують слідство, це єдине їм, що залишається їм робити, коли інші сенси життя втрачені. Як підмітила творець серіалу, це, можливо, найдовбонутіший різдвяний епізод за історію телебачення. Ну, я не впевнений. Думаю, фільми є більш довбонутіші, ніж цей епізод, але якщо в серіалах, <laughs> не знаю, що реально нічого більш темного і поганого не було про Різдво. Реально дуже темний епізод. І не лише для головних героїнь. У інших героїв також все не дуже добре і, можливо, ще гірше відносно. А відносно вже не може бути гірше. Але при цьому і детективна складова потроху рухається, але й багато уваги приділяється духовному. Як зазначають творці і люди, що живуть в реальності в тій місцевості, без духовного дуже важко в таких важких умовах виживати. І щоб в щось вірити, мати зв'язок з духовним світом, це потрібно для виживання, для ефективного життя там, чи хоч якогось життя. Тому що якщо ти вважаєш, що нікого більш немає, що ти один, то в такій темряві, в холоді жити нереально. І ми навіть бачимо це на прикладі Денверс, як їй важко. Вона відкидає духовно, навіть коли стикається з чимось таким, заперечує, а в той же час їй важко, вона не хоче жити. І не дивлячись на те, що маємо таку невідповідність, що це детективний серіал, але багато приділяється уваги духовному і є натяки на надприроднє, в цей же час серіал набирає перегляди, кожен наступний епізод дивиться все більше людей, і по переглядам справжній детектив зараз обходить торічних спадкоємців чи спадщину, котру багато хто називає найкращим серіалом десятиріччя. А тут виходить, що <laughs> справжнього детектива дивиться ще більше людей. Ну так, історія цікава і актори класні. Все це складається і заволікає. Хоча цей епізод реально важкий, і варто попередити, що В ньому є самогубство, і це не для кожного людей, котрі мають проблеми з депресією чи чимось ще, що схильні до самогубства, їм краще таке не дивитися, можливо, навіть цей подкаст не слухати, а краще звернутися за допомогою. Так, таке важке не дивитися, шукати допомогу, тому що є спеціалісти, є сервіси, котрі можуть допомогти чи намагатися допомогти. Самому з такою проблемою дуже важко впоратися, і не факт, що сам впораєшся. І тут навіть в серіалі бачимо, що Джулія Наварро не змогла впоратись, вона навіть звертається в той будинок допомоги психічної, і вона з нього тікає і вчиняє самогубство, тому що її мати вважається, їй вважається мертва мати, мертва мати кликала її, і вона йде за нею, вона просто роздягається і гола йде в море і тоне там. І це позбавляє Евангелін Наварро сенсу життя. Вона жила заради сестри, у сестри були проблеми, у неї були діагнозовані і біполярний розлад, і шизотиповий, чи шизофренічний, багато чого. Але вона все одно жила для неї, допомагала. Тут все-таки сестра покінчила з собою. І тепер Наварро хоче біль, хоче відчувати біль, вона вважає, що вона заслуговує на біль, і вона йде битися проти трьох чоловіків, і вона ним програє, і вони її жорстко б'ють, і вона цього прагнула. Вона не хоче жити, вона хоче болю, і вона його отримує. Цікаво, що сама акторка є боксеркою, але й тут проти трьох вона не впоралася, але цей персонаж то не боксер, та й не факт, що один боксер впорається проти трьох супротивників одночасно, навіть якщо вони слабші трохи. І тепер бачимо, що ще більше цей поклик до Наварро зростає, і її також кличе тепер не матір, а тепер її кличе ще сестра, і вона в кінці епізоду опиняється в цій країні ночі. Нам ще лишається взнати, що це таке, ця країна ночі. Але вона знаходить ту ялинку і біля ялинки опиняється в тому трансі, як на початку сезону той один з вчених опинився в цьому трансі, і тепер вона також, у неї кров з вуха тече і все. Тобто з нею відбувається те, що відбулося з вченими. І цікаво, що буде робити Денверс. Ми бачимо, що Денверс також не хоче жити. Вона свариться з донькою, донька у неї вже ж бунтарка, вона на офісі шахти пише слово вбивці. За це на неї хоче та голова компанії подати до суду, котра незадоволена Денверс, бо Денверс спала з її чоловіком. Але Денверс вмовляє це полишити і потім свариться з донькою. Донька відправляється зі своєю дівчиною святкувати Різдво.
Денверс залишається одна, і їй важко одній, тому що вона не хоче згадувати Різдво, не хоче пам'ятати, як у неї були чоловік і син, тому що Різдво – це сімейне свято, і це нагадує їй про сина і чоловіка, котрих вона втратила, і вона не може з цим тягарем, з цією болю жити, вона напивається, але при цьому повністю п'яна, вона все одно продовжує думати про слідство і знаходить новий момент. Вона помітила, що на відео з останніми кадрами життя Анні Кей там було освітлення, і воно зникає. Тобто, хоч то була печера якась там з кістками, з якимось доісторичними, але там було освітлення, отже, в ту печеру хтось провів освітлення, і це наводить ще більше на того інженера, котрого вони намагались допитати в попередньому епізоді, але він їх послав. Бачимо, що мозок у неї продовжує працювати і в стані алкогольного сп'яніння, але з емоціями вона не може впоратись, і алкоголь не допомагає. Вона відправляється до свого коханця, того капітана поліції, котрий лише нагадує їй про чоловіка і сина, що вона стала ще більш нестерпною після того, як втратила чоловіка і сина, і вона вже не може це витримати, і вона не хоче жити, і вона п'яна, їде за кермом, хоча для неї це неприпустимо, тому що, скоріш за все, як нам давали натяки, вона втратила сина, принаймні чоловіка, напевно, також в якійсь автокатастрофі, що була пов'язана з водінням у нетверезому стані. І для неї це неприпустимо, але вона все одно їде і отримує те, що вона хоче. Вона врізається в сугроб, тому що бачить перед собою того одноокого полярного ведмедя. І тут <laughs> знову таке питання, що то справжній ведмедь, чи все-таки якийсь дух, тому що його і Наварро бачила, а тепер його бачить Денверс, і наскільки Денверс признає те, що вона його бачила. Вона це продовжує заперечувати, навіть коли Наварро намагається їй щось сказати, тому що Наварро бачила видіння з хлопчиком, який був з лялькою одноокого полярного ведмідя, і вона цю ляльку до цього ніколи не бачила, і вона не знає, що то за хлопчик. Наварро у своєму видінні їх не знає, а потім вона у будинку Денверс знаходить цю ляльку, і вона це розуміє, що в неї було видіння сина Денверс, але вона його не знала, скоріш за все. І це ще більш такий духовний надприродній момент, але бачимо, що Денверс не може це витримати, вона це заперечує, вона навіть викидає ту ляльку ведмедика, котра перед цим в попередніх епізодах незрозумілим чином опинилася у неї в кімнаті на підлозі, хоча вона її завжди тримає в коробці і не дістає.
Містика. Для старшого Прайора також це найтемніший момент в житті, ну, принаймні в тому, що ми бачимо, тому що бачимо, що наречена з Росії до нього не прибуває, він її чекає в аеропорту, але вона не виходить з літака, вона не відповідає на його повідомлення, немає з нею зв'язку, він їй дає гроші, і після того, як він їй дав гроші, вона зникає. Наука така – не довіряти русні. Навіть в цьому плані бачимо, що син розумніший, питаєте, їй же гроші надавав. Але і можна зрозуміти, можливо, цього старшого Прайора, він все-таки вже не молодий чоловік, не дуже розумний, кому він такий потрібен. От ще й щіпляється за те, що підвернеться, його використовують так шахраї з Росії. І навіть у сина цього Прайора, у молодшого Прайора Піта, все не дуже добре і також доволі низька точка в житті, тому що він все робить для Денверс, він проводить перед день Різдва на роботі, він повертається лише після опівночі, вже після переддня, вважаю, Різдво, він пропускає святкування Різдва. Ніч перед Різдвом всі проводять разом, а він її проводить на роботі. І вже коли дружина спить, під ранок він приходить і він сам каже дружині, чому ти мені не скажеш, та що думаєш, що я зіпсував тобі життя, що ти народила мені дитину, ти вийшла заміж за мене і все, і тепер ти живеш так одна, тому що він же постійно на роботі. Але вона це йому не каже, це він озвучує те, що вона думає, на його думку. І він дуже так почувається погано. Але він не шкодує, можливо, він каже, що мені шкода, але дружина каже, що ні, тобі не шкода. Цікаво так. Можливо, і справді. Хоч він почувається погано, але йому не шкода, йому, можливо, не так важлива дружина, йому важлива робота, йому Денверс важлива, що реально, чи просто він такий правильний і хоче зробити щось краще. Ну, він поки що тут найбільш позитивний персонаж в цьому сезоні. Він доволі кмітливий, кращий за свого батька, кмітливіший за нього, добріший. Взагалі дивина. Ну, можливо, не кмітливий, а розумніший так. В плані кмітливості він не дуже окей. Ну, але точно розумніший за батька. З персонажів більш-менш добре, можливо, цьому капітану Теду Коннелі, хоча йому треба розгрібати і розбиратися з тим, що зараз навалилося частково через Денверс. Він вже хоче бути мером міста, і незрозуміло, це він хоче бути мером цього невеличкого містечка чи якогось більшого, це маленьке містечко, це якесь передмістя. Якось незрозуміло географію, а то хто захоче бути мером такого містечка? Оце не зовсім ясно. Ну, актор доволі експресивний.
Хоч вже й постарів в порівнянні з тим, як він був у «Докторі Хто». Ну і не дивлячись на все це темне, є рух у детективній складовій. Головні героїні знаходять того інженера в куртці вченого. Куртка належала вбитій Енні Кей, потім вона була на вченому, а тепер знаходять інженера в ній. Ну, як Денверс знаходить, тому що Наварро вже біля ялинки опиняється в тому трансі, а цей інженер каже щось про країну ночі, і бачимо, що він вживає наркотики, і так завдяки наркотикам, чи що ще живий більш-менш і при своєму розумі. Поки що маємо багато запитань і маємо багато містики надприроднього, але творці серіалу обіцяють, що в наступному епізоді, в п'ятому передостанньому, почнуть розкручувати вже історію, давати відповіді, і вже головні героїні почнуть розплутувати цей клубок, що копився попередній серії, і ми мало отримували відповідей, не було видно початку кінця, і тепер ми отримували найнижчу точку, нижче котрої вже не може бути. І далі нам обіцяють вже розплутування всього. Ну що ж, подивимось. Цікаво, чи реально наступний епізод вийде в неділю, коли буде Супербоул проходити, тому що Супербоул – це сама популярна подія в Америці. Торік навіть новий епізод «Останніх з нас» не стали показувати в неділю і показали його в п'ятницю, щоб не конкурувати з Супербоулом. Подивимося, чи буде наступний епізод все-таки в неділю, чи, можливо, перенесуть. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст і ставити вподобайку, де вам зручно. До наступної зустрічі. Бережіть себе і щасти вам!